Алюзії на ситуацію в Україні в Чорній Пантері, загадка імені короля Атлантів, що не так з костюмом нової пантери, та все гаразд з костюмом Залізного серця, від якого згоріли фанати. Про це та багато іншого далі в огляді фільму «Чорна пантера. Ваканда навіки». Привіт, спільнота! Зазвичай про фільми, які я подивився, я розповідаю стисло у форматі гік-записнюк з купою інших тем. Але записнюк вийшов недавно, тож довелось би чекати. Та й про цей фільм мені на диво є багато що сказати. Тож вмощуйтесь зручніше, вирушаємо в Ваканду. Чи правильніше буде так? У відео будуть спойлери до фільму, тому якщо ще не дивились, закривайте і повертайтесь, коли подивитесь. Сподівань на фільм в мене не було жодних. Перша «Пантера» в свій час мені геть не сподобалась. Йшов просто похрумкати попкорном та розслабитись, так ще й через повітряну тривогу мені довелось чекати сеанс 2 зайвих години, що дуже поскладнило фільму задачу мені сподобатись. Але загалом непогано. Хоч сюжет в принципі й не здивував, я наперед знав, що побачу. І як Marvel та всі оці гік-теоретики не намагались нагнати містерії у питанні, хто ж стане новою Чорною Пантерою після смерті актора Чедвіка Боузмана, ми всі розуміли, що справжній кандидат лише один. Хто ще, крім Шурі, це міг бути? Мбаку чи Окоє? Не смішіть. На жаль, інших цікавих плот-твістів фільм завести не зміг. Ми знали, що нам будуть інтродюсити короля Атлантів та Рірі Вільямс, що стане новою залізною людиною. Цікаво було дізнатись, як буде виглядати її костюм. Але горе-піарщики умудрились злити його дизайн за декілька днів до прем'єри в ТВ-споті. Очікувано, у фільмі багато трауру за спочившим Чалою. По сюжету він помирає від хвороби за кадром. Чедвік помер від раку, тож персонажу вирішили не прикручувати смерть в битві чи щось таке. Багато сцен виділено під горювання персонажів за ним. Особисто мене найбільше пройняло адаптоване лого Marvel Studios, що йшло після вступу, в повній тиші. А всі сцени, які зазвичай демонструють нам найепічніші моменти КВМ, були з Чедвіком. Основним лайном фільму стало знайомство з новою расою атлантів та їхнім королем на ім'я Кукулкан. Це раса, що живе під водою, і їм завезли цікаву предісторію, зв'язавши їхню появу з іспанськими конкістадорами, що прийшли освобождать ацтекські племена. І щоб захиститись, вони прийняли відвар з квітки, що дала їм силу, а також змінила їхню біологію. Вони не можуть довго знаходитись на суші, тому що тепер їхній організм, наче в медуз, здобуває кисень з води. Тож вони заснували своє місто. А Кукулкан народився, коли його мати вже перетворилась на Атланта, будучи вагітною ним.
Тож він наполовину атлант, наполовину людина, та ще й з невеликими апгрейдами, але про них пізніше. Атланти, окрім іншого, ще й довгожителі, тому що після 500 років король все ще живий та здоровий. Як і у вакандійців, у атлантів є вібраніум. Виявляється, що метеорит, який впав в Ваканду та збагатив їх цим ресурсом, який зробив їх продвинутою державою, був не один, як вони вважали. Ще один такий впав в океан, де його й освоїли атланти. Після того, як Чала явив світу Ваканду, яка до цього вела закриту політику та приховувала від світу свою потужність та головний ресурс, інші держави також захотіли отримати вібраніум. Америка, наприклад, за допомогою молодої геніальної студентки Рірі Вільямс створила девайс, який може задетектити вібраніум, та знайшла його в океані, що дуже не сподобалось атлантам. Тож Кукулкан прийшов у Ваканду та пасивно-агресивно заявив: «Знайдіть того, хто створив девайс, та доставте до мене, щоб я її стратив, або у вас будуть непереливки». На цьому і базується конфлікт. Шурі з Окоє мчать до Америки, щоб порятувати Рірі, але Шурі разом з Рірі потрапляють в полон до Атлантів, де король пропонує Шурі союз їхніх держав. Мовляв, не товаришуйте з тими натовськими поганцями, погнали зі мною та разом захопимо світ. І ось це «захопимо світ», наче як люте кліше. Але гештальт Кукулхана через загарбницькі дії цивілізованого світу в минулому, що прийшов на його землю, вкупі з мантрою «кращий захист – це напад», змушують нас повірити в мотивацію персонажа. Звісно ж, вакандійці, добрящі люди, по-перше, не можуть віддати Рірі в жертву, а по-друге, піти війною на світ, з яким пліч-опліч відбивали атаку Таноса. Тож в заключній фазі нас очікує війна атлантів проти Ваканди, де атланти, як не раз заявляється в фільмі, переважають числом та технологіями, а Ваканда ще й залишилась без головного імбового захисника, бо в першій частині Кілмонгер, коли став на престол, знищив рослину, яка давала Чорній пантері силу. Але весь цей час Рірі намагалась відновити її синтетичним шляхом, і коли побувала у полоні у атлантів, отримала елемент, якого не вистачало, щоб ту рослину відтворити. Якраз до фінальної битви вона встигає приготувати відвар та сама його приймає. Тож у нас є нова Чорна Пантера. Рірі в цей час отримує ресурси вакандійців та майструє собі крутий костюм. Фінальна битва, Кукулкан програє двобій пантері та капітулює. Кінець. І тепер про моменти, що були вдалими та що не дуже. Обидва персонажі-дебютанти добрящі. Рірі, яка в майбутньому точно зіграє вагому роль в КВМ, бо знімається її сольний серіал. Та й у фільмі «Війни броні», я думаю, вона точно з'явиться. Акторка чудово грає. Персонажка не виставляється карикатурою, як часто буває з техногіками. Подивіться на Флеша Міллера, наприклад. Схожий лайн. Вона потрапляє зі свого затишного гаража до нового для себе світу, сповненого небезпеки та нових відкриттів, та не кривляє пику, занадто дивуючись усьому, що бачить. Цікаво взаємодіє з Шурі та чудово вписується в останню битву. Також смерть королеви, щоб її врятувати. По-перше, класна сцена, вона знята дуже гарно. А по-друге, придає Рірі міцного зв'язку з Вакандою.
Королева мати віддала життя, щоб урятувати звичайну дівчину. В майбутньому зв'язок Рірі та Ваканди буде мати міцне підґрунтя. Ми з вами багато палали з дизайну її костюма, коли його показали в ТВ-споті. Я в телеграмі стібався, що це Бамблбі змішаний з червоним Павер Рейнджером. Але якщо подумати про цей костюм, добре, що він саме такий. Дивіться, народ, дівчинка-підліток майструє собі костюм. Як, по-вашому, він має виглядати? Як войовнича робомашина? Угу, зараз. Який вона, по-вашому, би обрала дизайн? Як на мене, саме такий. Та й зв'язку у Рірі з технологіями Старка поки що немає. Хоч у лігві Рірі і були креслення чогось схожого на реактор Старка, мови про його технології поки не було. Тож зараз нам показали такий костюм, який їй довелось залишити в Ваканді. І далі, коли вона сконструює собі новий вже дома і буде мати зв'язок з технологіями Старка, він буде виглядати відповідно. І тепер, коли вона з'явиться в ньому, ми набагато більше кайфанемо на контрасті з цим. Кадри зі зйомочного майданчика її сольного серіалу якраз і показують, що нова броня буде виглядати суворо та потужно. Король Атлантів. Перед тим, як поговорити про самого персонажа, хочу зробити невеличкий відступ на нашу з вами улюблену рубрику, яка визиває мільйони срачів у коментах. Імена персонажів. Весь цей час ми називали Немора неправильно? Почувши, як він представляється в фільмі, я спочатку наїжачився. Намор? Я подумав, що це наші дублятори собі вигадали. І прямо під час сеансу почав обмірковувати це питання. Отже, в оригіналі його ім'я складається з 4 англійських літер. І ось ця читається як A, але є все одно багато випадків, де вона читається як А. Тож як правильно? Можливо, хтось першим переклав його як Немор або Неймор, і так прижилось?
Хто я?
Пізніше в фільмі ми чуємо, як він називає сестру на мові атлантів Намора. Ага, справу закрито.
But my enemies call me Namor.
Якийсь перекладач колись давно допустився помилки і ввів нас в оману. Правильною версією завжди було Намор. Так?
I am Namor, Prince of Atlantis.
Prince Namor.
Who's with Namor?
Oh, Namor.
Отже ні. Себто Неймор? Як і в багатьох анімаційних проєктах, так і англомовні ютубери увесь час звуть його саме Неймор. Значить, це Marvel Studio не шарить за канон та видали такий конфуз.
Shame on you.
Але ж за час існування КВМ ми вже не раз переконувались, що за канон та комікси вони шарять як ніхто. Всі ці пасхалки, зв'язки і так далі. Не могли ж вони допустити таку помилку?
Звісно ж, ні. Білл Еверетт, що створив персонажа, розповідав, що коли обирав йому ім'я, із всіх варіантів, які він накидав, йому найбільше сподобалось ім'я Роман, прочитане задом наперед. А якщо Роман англійською не вимовляється як Ромейн, я думаю, такі випадки можна знайти, але в більшості це буде Роман, як, наприклад, режисер Поланський. І якщо ім'я персонажа вигадане саме як анаграма імені Роман, то правильно говорити Намор. Чому тоді весь цей час, коли він з'являвся в мультах, самі Marvel називали його Неймор? Не знаю. Можливо, ті, хто займався анімаційними проєктами з ним, не так скрупульозно підходили до роботи, як Marvel зараз. І просто зачитали його ім'я за звичнішою для себе транскрипцією. А ми з вами, шановна спільнота, тепер маємо звикати, що він Намор. Питання, як тепер називати саме коміксну версію? Як раніше робили самі Marvel чи за новим каноном? Запрошую вас подискутувати на цю тему в мене в телеграм-каналі. Посилання в описі. Сам персонаж мені сподобався. Серйозний, сильний та з мотивацією. Актор чудово втілив його на екрані. Він не дуже схожий за вайбом на коміксну версію, але ця мені зайшла. Єдиний мінус — це крильця на ногах. Якось несерйозно виглядає це, немов Астерікс якийсь. Але в екшн-сценах він потужний. Далі буду радий його бачити. Marvel, до речі, не тільки з іменем його почаклували. Його origin також відрізняється від коміксового, але туди не будемо занурюватись у цьому відео. І ще одна важлива деталь зв'язана з ним, та ще раз давайте заспіваємо дифірамби крутості Файгі та компанії. Намор в фільмі, описуючи свою фізіологію, каже цікаву річ: я мутант. І всі ми знаємо, що мутанти скоро з'являться в КВМ. А знаєте, хто був першим мутантом, який з'явився в коміксах Marvel? Так, саме цей пан.
Доларів. Серйозно?
І ось вони роблять таку круту неймовірну річ, бо він став і першим мутантом, що з'явився і в кіновсесвіті. Окрім цієї фрази, більше ніяких референсів в бік мутантів не було. Та й рано ще. Ось так Marvel і прокручує свої брудні гайп-інтриги. Тут і там розставляє для нас свої пастки, і на початку вони ледь помітні, але кожна зіграє свою важливу роль. Якщо ще трохи покопатись в цій темі, то можна знайти натяки, що Marvel піде по новітній ері мутантів в коміксах, яку створив Гікман. Я вже виказував цю надію раніше, а першим відео на цей канал став якраз огляд цієї серії коміксів. Подивіться по підказці, якщо не бачили. Намор отримав свою мутацію внаслідок того, що його мати прийняла відвар, що зроблений з містичної рослини. А саме потужний зв'язок мутантів з особливою фауною і вибудував Гікман. Вони створили свою державу на живому острові. Всі їхні технології зараз базуються на рослинах. Портали виростають з одних квіток, лікуються вони іншими. Навіть зброя у них рослинно-біонічна. Тож ловимо ще й натяк в цю сторону. Тепер трошки критики. Шурі маленька.
Excuse me?
Чекаю від вас тумаків за бодішеймінг. Особливо від вас, TikTok, коли я закину цей шматочок туди. З Ютуба звернувся в TikTok. Зламав четверту стіну, виходить. Так от, Шурі в костюмі, на жаль, не виглядає як сильний воїн. Я не кажу, що вона має бути бодібілдером. Але дійсно, коли вона б'ється з Намором, то візуально як наче не становить йому загрози. А шолом настільки більший тіла, що мені постійно здавалось, що їй важко втримувати голову. І вона тягне її до землі. Трохи підкормити дівчину до наступного фільму не завадить. От ви на Брі Ларсон постійно бурчите, а вона он як в залі пахає перед зйомками. Нехай Шурі до себе бере. А взагалі дизайн нового костюма стильовий, золоті вставки гарненькі. А ще сцена, коли Намор проткнув Шурі списом. Це що таке, Marvel? Ну так не робиться. Вона класна і неочікувана, але після такого персонаж має померти. І тут не питання реалізму, бо шукати його в супергеройських фільмах справа невдячна. Віковий рейтинг навіть кров не дозволив їм на спис, що вийшов з тіла, додати. Але тут момент в постановці сцени. Коли показують таку шокуючу сцену, вона має призводити до наслідків. Персонаж має померти, наприклад. А так це просто тригер для аудиторії. Краще б її взагалі не було, як на мене. Ваканда сама по собі так і залишається безликою. Не дуже розкривається сама країна. Як живуть люди, як вона влаштована. Могли б показати якийсь міні-сюжет всередині країни, який би більше персоналізував її для нас. Так само й Талокан. Показали, наче цікаве підводне місто, але був один проліт камери. Так, навіть він зміг зацікавити мене. Там, до речі, жителі грали в цікаву гру з м'ячем, що схоже було на ту, що була в мультфільмі «Дорога до Ельдорадо». Цей мультфільм також був про конкістадорів та плем'я, що мало багаті ресурси, які хотіли викрасти освободітелі. Але як подумати, Marvel ніколи не зациклювалася на таких речах. Жодну зі знакових локацій не розкривали. Планети вартових, Соковію, навіть домівку Таноса. Все показано швидко та на рівні концепції. Ну, як знаєте, Marvel. І ще мені сподобався вайб вакандійців США, але також мало. Можна було б побільше затримати Шурі та Окоє в Америці. Я б з задоволенням подивився, як вони шукають Рірі. Нехай би у них вийшли з ладу гаджети, наприклад, та вони були змушені адаптуватись під нові умови та шукати її власноруч. Із приємного ще музика. Трек, що грав у сцені знайомства з Талоканом, я додав собі до плейлиста. І взагалі саундтрек у фільма дуже вдалий. Перший був перенавантажений етнічними мотивами, клацав, грюкав. Так, він був особливим. Дав вакандійцям оці впізнавані мотиви, що грають, коли вони з'являються. Але швидко набридав. А тут ти весь фільм чуєш, як музика гармонує з тим, що відбувається на екрані. Ну і на кінець, дивлячись, було важко не провести аналогію з тим, що відбувається у нас в країні та головним конфліктом фільму. Більша, багатіша на ресурси та воєнну міць держава вимагає від сусідньої перестати товаришувати з іншими державами та прогнутись під її повістку. Атлантський мір, так би мовити. А коли та відмовляється, атакує її.
Сцени з бомбардуванням мирного населення, різні підрозділи, що протистоять ворогу, регулярні збройні сили та залучення додаткових, так би мовити, територіальної оборони Ваканди. Коли старішини втікли в гори, ну це ж чисто міграція до Львову. Думаю, Мбаку нормально там задер їм орендну плату. Ну і звісно ж, окремий кайф — це викрик "Слава Ваканді" під час бою. Цікаво, це наші дублятори на Wakanda Forever один раз собі дозволили так сказати, чи в оригіналі дійсно було Glory to Wakanda? Думаю, що скоріш за все перший варіант, що і так круто, але чекну, коли фільм з'явиться в оригіналі. А, ще ж лінія з Ross була в фільмі. Як на мене, взагалі не потрібна та просто забирала час. Краще б витратили її на один із варіантів, що я пропонував вище. Але я розумію, навіщо це було. Хотіли представити директорку та на майбутнє доправити Ross в Ваканду. Ну окей, якщо Ross залишається, нехай вони пересічуть його зі Стренджем. Бо з того часу, як анонсували, що Фрімен приєднується до КВМ, я так і жду реюніона Шерлока та Ватсона. Ще одного. Отже, Чорна Пантера 2. В цілому, вдалий фільм, як на мене. Так, без цікавих твістів та моментів, так, з мінусами. Але вводить нових персонажів, потихеньку рухає кіновсесвіт далі, а головне, залишає по собі приємний вайб. Пишіть у коментарях, як фільм вам, що сподобалося, що не дуже. Підписуйтесь на канал, нумо створимо найбільшу українську гік-спільноту. І як завжди, далі буде.